Welcome to the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.
Привіт, це подкаст «Ми не придумали назви», в якому дизайнер та маркетологиня говорять про різні теми і так далі. Тому заварюйте, хто що хоче, хто що має, і ми будемо починати.
Всім привіт! Не так давно в нас відбулась презентація айфона шістнадцять, там ще дещо розказали нам, тому ми, власне, вирішили під це записати спецвипуск, який мав вийти на попередньому тижні, але щось пішло не так, тому сьогодні говоримо про айфон шістнадцять і, власне, техніку, яку ми використовуємо в роботі. Почнемо з айфоном. Що ти, як ти? Розказуй, дивився презентацію, не дивився?
Дивився все-таки презентацію. Ну, непогано, непогано. Звичайно, не здивований, <laughs> тому що дизайн не особо й міняється. <laughs> Але мені сподобалось, що вони трошки попрацювали над процесором, над дисплеями та над ей ай, от інтегрованим.
А, я загалом, до речі, презентацію не дивилася. Я потім почекала новини і тезисно перечитала все, що, власне, нам показали. Тому що остання презентація айфонів, я би не сказала, що вони там придумали щось екстраординарне. Це просто покращення попередніх моделей. Тому що фактично айфон шістнадцять, він що буде? Прошка, Pro Max, точніше, більшим. Вони додали новий чип. І з нового того, що відрізняється від попередніх, це сенсорну кнопочку збоку для камери додали, і два кольори нових, і це все.
Ти не враховуєш, що вони також блок камери теж оновили, додали п'ятикратний зум.
Так, я ще пам'ятаю, що, здається, додали можливість зйомки три де відео, які будуть підтримуватись в Apple Vision Pro. Доволі цікава функція, але як такого чогось нового я все ж таки не побачила.
Ну, твої проблеми. <laughs> От. Треба було уважніше дивитись, а не читати новини тільки.
Е, ну, я просто притримуюсь думки, що останні кілька моделей айфону і, в принципі, того, що випуск продукції Apple, того, що вони випускають, це просто покращені, ну, окей, набагато покращені попередні версії. А чогось нового, революційного Apple останнім часом не пропонують. Ну, типу, окей.
А кольори?
Ти дуже хочеш собі фіолетовий айфончик?
Рожевий. <laughs>
Рожевий? Окей. Нічого не знаю. Я, якщо і буду міняти, то на класичний чорний колір. Почекай, він там не чорний називається, він якось по-іншому називається. Постійно Титаніум, та.
Black Titanium, по-моєму.
Постійно забуваю. А оці екстраординарні кольори, ну, трошечки не про мене.
Та, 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 та.
От. Там ще, до речі, вони презентували Watch десятої серії, і мені що сподобалось в них, це вони збільшили кут огляду, роздільну здатність, додали трошки нових функцій. Тепер він може вимірювати температуру води плюс глибину. Ти собі не думай. Вони трошки постарались.
До речі, от стосовно товщини, це хороша фіча, насправді. Це мені подобається. А от вимірювання глибини, я не знаю, скільки людей будуть використовувати вимірювання глибини, чесно.
Повір, <laughs> будуть.
Окей, я беру собі нові Apple Watch чисто заради того, щоб поміряти глибину. Глибину чого?
І тиск.
Моєї совісті. Для тиску в мене є тонометр. Але то не той тиск.
Та, та. Але він не практичний. Але тонометр він габаритний, тому задумайся.
А в мене цей маленький, компактний, знаєш?
Я не впевнений, що Watch вимірює тиск. Це я просто так вкинув. <laughs>
Окей, почнемо з того, що нам потрібно з базовими функціями розбиратися. Ми поки що не технологічний подкаст і приблизно. То як, плануєш айфончик міняти на рожевий?
Поки ні, тому що мій оновлюється, ось він мені зручний, компактний, камера топова, тому поки не збираюсь, немає сенсу.
Я, до речі, насправді думаю про заміну свого, тому що от мій мене підводить в плані батареї, і трошечки мені в ньому мало пам'яті. Та, звісно, можна докупити iCloud, але, як то кажуть, це не те. І плюс, якби вже пора. Хоча, з іншого боку, мій мої задачі непогано навіть виконує.
Ну, то треба оновитися буде. <laughs>
М- можливо, собі зроблю такий подарунок на Новий рік. Я подумаю про це.
двадцятого вересня стартують продажі, так що задумайся.
Think about it, як то кажуть.
<laughs>
До речі, в мене ще є питання, якщо все ж таки міняти, то брати собі прошку чи Pro Max, тому що я все ж звикла до менших телефонів, але Pro Max під умовно монтаж відео буде мені зручніший. Тому тут так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Мінус, ну, якщо брати монтаж відосиків, е, такий телефонний, то я вибирав, напевно, iPad. Все ж таки зручніше.
А, до речі, а, працювала певний час на iPad. Ну як, я б не сказала, що я повноцінно працювала, я скоріше тестила, але та, це доволі зручно. Хоча стосовно мобільності, iPad я не в кожну сумочку покладу, наприклад, і візьму з собою. Тому тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. А в принципі, телефоном ти і зняв це відео, до прикладу, якщо тобі потрібно щось зняти, і типу одразу на ньому ж і змонтував на місці, умовно, якщо це потрібно.
Та iPad ти теж можеш знімати.
Це дивлячись, який iPad, і мені здається, це незручно. На айфоні краще камера просто буде.
Набагато.
Кажу, якщо тобі здається, що треба робити, хреститись.
Однозначно. До речі, ще стосовно iPad, в мене була така ідея взяти собі iPad для чисто заміток, для швидких нотаток, і в мене останнім часом дуже часто проскакує така штука, що мені треба швиденько щось замалювати, якісь кадрики, схематично і так далі. Зараз я це роблю в звичайному паперовому блокноті, і відповідно, якщо я в якомусь іншому місці, то в мене вже до нього доступу немає, відповідно, типу, я відрізана від певних робочих задач. Плюс календар айфонівський найзручніша тема для планування, тому <laughs> можна взяти собі iPad чисто от під планування і під якісь швидкі замітки і е, замальовки.
Хм, ну, ми з тобою різні, тому що я розглядаю його як <laughs> додатковий монітор.
Класна тема, але я би собі брала, наприклад, додатковий монітор, ну, в плані монітор-монітор класичний.
Ні, він занадто великий. У мене ціль просто додатковий моніторчик, щоб виводити картиночку. Там фільм, серіальчик.
Та-та-та, ти знаєш оцей мем? Мені потрібен другий монітор для роботи, тим часом робота і там супермама.
Ну, це база, це, це така штука є. Ось, тому тут нічого такого.
Е, ми різні люди. Стосовно других моніторів, ти заговорив про другі монітори, і ми плавно переходимо в тему ноут versus персональний комп'ютер. Що юзаєш для роботи ти? Я роблю вигляд, що я не знаю.
Та, не знаю вона. Ні, я юзаю ноут, але, наприклад, під мої задачі його пух хватає, тому що в мене як є потужний проц, плюс дискретна відеокарта. Тому <laughs> мені нормально на ноуті. Якщо брати якісь більш потужні задачі, то однозначно П К. Ну, в плані рендер, робота з великим обсягом матеріалу, такий як відеомонтаж в After Effects. От, тому тут П К.
Однозначно.
Для ігрушок, ну, вінда, вибачте мене. <laughs> Тут тільки вінда. Зараз мене зненавидять, але, по-перше, на плойку не стільки ігор, по-друге, все ж таки вінда в рази більше підтримує. Ти заходиш суто в Steam, і в тебе зразу так вітають. Тому вінда тут перемагає. <laughs> Мінуси вінди, що вона не є оптимізованою. За рахунок того, що вона ставиться на багато ноутів П К, її важче оптимізувати. Apple в тому плані трошки виграли, того, що в них своя екосистема, і в них, відповідно, оптимізація в рази краща. Ось, тому тут Apple респект.
Плюсую. Я повернусь до теми ноутів і компів, то стосовно Вінда чи Mac, то в мене тут п'ятдесят на п'ятдесят, тому що я зараз на Вінді, і мені максимально складно синхронізувати ноут, якісь нотатки, файли і так далі, і телефон. Я мушу заходити в iCloud, через Windows, через підтвердження на телефоні. Це занадто геморно, і я така, мені треба Mac.
Я тобі розкажу секрет. Є такий софт, який називається Unison. Це від Intel. На десятій вінді він синхронізує iPhone. Тому можеш юзати. Ну, я особисто юзаю для синхронізації з iPhone. І він досить класно працює.
А я не люблю встановлювати сторонній софт і робити оці всі...
Це не сторонній софт.
Не, ти не розумієш, про що я. Я не люблю занадто велику кількість кроків. Якщо з Mac'ом вони синхронізовуються ідеально, і мені, в принципі, еплівський інтерфейс зручніший, приємніший в користуванні, ніж та сама Вінда, то мені простіше поміняти ноут. І я планую поміняти все ж ноут. Під мої задачі, ну не знаю, просто чи зроблю я це найближчим часом? Можливо. Чи не зроблю я це найближчим часом, також можливо. Тут все залежить від е, моїх своп-аналізів і раціоналізації, що переможе.
Ну, от, от. А так то юзайте що, що хоче, кому що ж зручно.
Так, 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 так.
От. Мені зручна вінда, але мінус знайти ноут на вінді з хорошим дисплеєм, з хорошим залізом, це теж ще та задача. <laughs> Я знаю, тож я моніторив ринок, довго шукав, тому я в курсі.
Ти, до речі, ж нещодавно собі ноут поміняв.
<laughs>
Розказуй.
Та, та, що розказувати.
Розказуй, як шукав?
Топовий проц ай сім, дискретна і інтегрована відеокарти. Ось Touch ай ді, ну і чотири ка дисплей Retina. чотири ка дисплей — це сама топова штука, що може бути. Це дуже зручно з ним працювати. Тому якось так.
Так що що, ну ти поміняв, бери собі окремо айпади під ще один монітор і буде тобі прекрасно.
Ну, ну. Однозначно. До речі, я сьогодні якраз дивився айпади. Що там цікавого є?
До речі, а що зараз по цінах на айпади?
Ну, плюс-мінус тридцять-сорок ка. Нормально.
Почекай, я зараз е, ділю це, типу, в районі тисячі баксів.
Десь так.
А, ну, ну, то, в принципі, адекватно, да, адекватно ще.
Ну, залежно, який брати. Залежно, який брати.
В принципі, можна брати.
шістнадцять Pro. Pro плюс-мінус так само тисячу доларів коштує. дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів, <laughs> якщо бути точним.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. А, ну, знаєш, це класична історія, коли кажуть, що айфончики подешевшають після грудня. З нового року виходить, можна брати.
Вони з вересня починають дешевшати.
Ну, там якось є залежність, я вже це питання не вивчала, але там ціна питання кілька сотень доларів. Я думаю, це вже, якщо ти береш собі новий айфон, то тобі не так вже принципово. Напевно, що.
Та, та. Тому якось так. Але, але iPad класний для скетчів, тобто Apple Pencil, iPad і до роботи. Робити якісь зарисовки.
Досить класна тема. Але я юзаю все ж таки класику, олівець, скетч, ну, типу, атмосферніше. <laughs> От.
Ти ще з старої школи.
Та, є таке. Ну, реально це кайф, коли ти відчуваєш матеріал.
Та-та.
Так що логобудова — це не тільки на iPad чи там зразу в векторі, в ілюстраторі. Це також і скетчбуки. <laughs> Вот, е, так що, Наталь, я в тебе дещо запитаюсь, що в тебе по носіях даних, які ти юзаєш?
Yes. Їх немає.
<laughs> А база даних якась може є, ні? Чи сервера?
Насправді я юзаю Google Диск, в мене там є, здається... Чекай секундочку, я зараз гляну, скільки в мене є там цього пам'яті. Дивись, я щойно перевірила information. І в мене є двісті гіг на Google Диску, власне, всі важливі якісь файли я тримаю там, але ти...
Незручно, це незручно.
це дуже незручно, і коли ти починаєш це все викачувати, це займає дуже багато часу, це геморно і так далі.
Угу. Плюс немає підключення до інтернету.
Та, умовно, коли світло припадає, то це, ще раз скажу, максимально незручно. Тому я думала про якийсь зовнішній носій, але, чесно, я би їх вибирала по принципу, оцей візуально непогано виглядає. Я в тому не розбираюся, і через це я думаю, що мені буде складно. Тому я це відкладаю.
До речі, я особисто юзаю зовнішні носії на ем два, от, ес ес ді-шнику. Тому, якщо тебе цікавить візуальна складова, в мене в основному вони всі металеві. Я собі ще підібрав декілька е, кейсів, більш такі а-ля кіберпанк. <laughs> Ну, тобто там, де видно мікросхеми, ось там, де склом зашитий.
Ой, я таке люблю.
Тому, якщо тебе цікавить носій, я можу тобі підібрати декілька варіантів кейсів. А саму конфігурацію ем два ти можеш вже під себе, чи брати якийсь там топовий, чи якийсь базовий ес ес ді-шник, там вже під твої потреби.
Угу.
Ось, чи, чи на терабайт, чи на п'ятсот гіг. Тому до кольору, до вибору. От, але дивись, тут, тут момент, що в середньому п'ятсот гігові вони по швидкості є швидше, ніж терабайтні.
Ну, це я знаю.
Але тут треба дивитись від виробника.
Окей.
Ось. Ну і саму, саму модель ем два. Які там стоять драйвера, які чіпи. Всі кейси, що я юзаю, вони розраховані на десять гігабіт швидкості. Тобто це реально швидкісні. Вони підтримують десять гігабіт. У мене ес ес ді-шник на запис він має три тисячі п'ятсот, На читання три тисячі вісімсот. От.
Непогано, непогано.
Якось так.
Е, тому я тобі напишу, скинеш посилання обов'язково. Це цікаво, це обов'язково потрібно, народ. Моя порада як людини, яка цього не робить. Зберігайте бекапи і зберігайте свою основну інформацію на зовнішніх носіях. Бажано, якщо це щось дуже важливе, то дублюйте, тому що не один раз було так, що певний об'єм роботи я через свою оцю, скажімо так, легковажність втрачала і потім переробляла по другому колу. Тому не робіть так.
Тут я зауважу один момент, що коли ес ес ді-шник летить, шанси відновити дані, вони мізерні, близько семи відсотків. Якщо сталася якась поломка, але у нас є така штука, як жорсткі, жорсткі диски, в них класно те, що ти можеш відновити дані досить успішно. Тому, якщо ви юзаєте ес ес ді-шник, час від часу дублюйте на якийсь жорсткий диск, просто, ну, тобто візьміть собі терабайтний перехідник, той самий кейс для жорсткого диску, просто продубльовуєте і будете мати собі такий резерв.
А почекай, я сюди ж докину, є певна частина людей, які можуть тримати важливу інформацію по роботі в якихось сторонніх, скажімо так, застосунках, аля, до прикладу, той самий Notion. Я знаю людей, які тримають в окремих телеграм-каналах своїх особистих на одну людину якусь інформацію про по роботі. А, народ, якщо ви так робите, то, будь ласка, робіть резервні офлайн-копії і бажано також скидайте на носій. Тому що, ну, програма програмою, але може статися якийсь системний збій, і ви втратите певну частину інформації. Також сама ж на цьому палилася. Привіт, Notion! Будь ласка, по можливості робіть офлайн резервні копії з таких штук. А бажано взагалі, там, умовно, той самий Telegram краще під такі задачі не використовуйте. Моя вам порада.
<laughs> Прикол. Ну, у мене в основному летіли тільки жорсткі диски. Я дуже з них багато даних відновлював. Після останнього разу в мене не всі вдалося відновити, і це дуже печально. <laughs> Але нічого, там, в принципі, нічого такого не було.
Дорогий щоденник, я не можу описати той біль і розчарування, які я відчув.
Та, та, та. Але вже як є.
До речі, давай повернемося до теми смарт-годинників. Я знаю, ти юзаєш, розказуй про свій досвід, розказуй для чого, в принципі, і по якому принципу обирав.
Дивись, смарт-годинник – це досить крута штучка, тому що це твій кент. <laughs> Ну, я особисто юзаю смарт-годинник, в якому підтримується галерея, запис, дзвінки і так далі. І це зручно тим, що коли, наприклад, я працюю, у мене телефон десь там лежить далеко, я бачу всі сповіщення, я можу з ними якось взаємодіяти і так далі. Плюс вимірювання серцебиття, плюс моніторинг сну, щоб ти розумів, що у тебе по сну відбувається. Ось рахунок калорій, от які ти спалив за рахунок ходьби. <laughs> І так далі.
Коли ти проходиш п'ятнадцять кроків за день, він тобі не особо не рахує, якщо чесно.
Ну, дивись, коли в тебе годинник питається, чи ти ще живий, ну є питання. <laughs>
Випуск про фізичну активність ми записувати не будемо, я правильно розумію?
Та, нема про що говорити. <laughs> Принаймні зі мною.
Її немає.
Та.
Я, до речі, колись юзала Mi Band. Це, звичайно, я би не сказала, що це смарт-годинник, це скоріше фітнес-трекер. Я його юзала для того, щоб він рахував мої кроки, рахував пульс і, відповідно, на тренуваннях кількість спалених калорій. Але потім я якось дружно на це забила, і він в мене просто не заряджався десь півроку. Десь він там лежить на поличці, але як такого використання то немає. Ну, типу, це була прикольна іграшка, насправді.
Ну, я також юзав Mi Band шостий довгий час. Він досить зручний, ну, типу, він, він класний як трекер. Ну, плюс сповіщення в ньому є.
Давай так, найвагоміша причина, чому я перестала його носити, це не те, що мені не була потрібна інформація, яку він дає, а те, що він мені не під всі образи підходив. Точніше, як? Він підходив під один-два спортивні образи, чисто піти в зал. А одягати годинничок чисто, щоб піти в зал, це, ну, таке собі, якщо чесно.
<laughs> Ну, то не носи.
Ну, так я і не ношу.
<laughs> От і не носи. Все.
Ну, от, от і домовились. Дивись, є ще одна мікротема, яку я хочу розігнати, це, власне, аудіообладнання. Те, як ми записуємо подкаст, це мікрофончики і, відповідно, наушники. Ну, наушники – це, власне, штука, яка є в кожного, яку юзає кожен, тому я вважаю, що це буде цікаво поговорити. Розказуй.
У мене все стандартно. HyperX Duocast і наушники а-ля AirPods. Ну, тобто, все. <laughs> Ну, HyperX класний тим, що він дуже класно записує звук, і це дуже така тавтологія вийшла в мене. Ну, але як є. От цей плюс. У мене є софт. Hyper, він випускає свій софт для налаштування свого обладнання. І це дуже круто, то, що там є фіча по ей ай, ось, який прибирає шуми, тому ви можете мене чути досить таки добре. <laughs> Ось. Наприклад, свою доріжку я від шуму майже не чищу. Якраз хайпер в цьому досить таки класно допоміг. Я не мучуся з тим. <laughs>
Просто подивіться, як він гарно мене принизив. Це треба так ще вміти. Талант! Талант не проп'єш навіть у твоєму випадку.
Я думав, скажеш віці.
Ні, насправді в нас не наскільки з тобою велика різниця в віці, як тобі здається. Стосовно, до речі, повернемося до нашої теми. Ліричний відступ завершено. Я не знаю марки ні своїх наушників, ні свого мікрофона. Як так вийшло? Та я вам зараз розкажу. Або не розкажу. Ну, насправді, просто з наушниками вийшла така історія, що я свої маленькі блютусівські наушники згубила, і через це ми відмінили, перенесли на наступний день запис, здається, попереднього випуску подкасту. Відповідно, я швиденько забігала, брала наушники перед записом, навіть вже не звертала уваги на технічні характеристики, мені просто треба були якісь звичайні великі Bluetooth наушники. Тому я взяла, які мені перші порекомендували, така пік-карточкою забрала і пішла. Тому якось так.
Файно, файно, файно.
Я не буду розказувати про те, що от умовно в цих наушниках звук кращий, в цих гірший, тому що а, я не дуже вибаглива в тому плані людина, я можу почути кращий, гірший звук умовно на динаміках чи на колонці. Коли це наушники, я б не сказала, що мені аж так принципово. І під мої задачі звичайних наушників дуже навіть достатньо.
Угу.
Хоча, якщо на перспективу і на щось краще міняти, то я би взяла собі... Я забула, як вони. Маршали. Вони доволі непогані, насправді, по звучанню.
Знаю фанатів маршалів, тому можу сказати, що досить добрі. <laughs> Мені не подобається такий формат наушників, тому я за AirPods.
Стосовно формату наушників, я була людина, яка постійно, знаєш, з цими маленькими вакуумними наушничками.
О, вакуум — це зло.
А мені було прекрасно, чудово, мільйон з десяти.
Ем, я не можу в вакуумних сидіти, ну, мене шлях трафляє.
<laughs> Таке буває. Але мені насправді дуже зручно. Це от мільйон з десяти.
Та вуха від них болять.
Ні. Так от, я завжди ходила з цими маленькими вакуумними, потім мені захотілося великі, я взяла собі великі, і я розумію, що з ними незручно в плані мобільності. Вони великі також, я повторюсь, я вже в цьому випуску цього подкасту це казала, не в кожну сумочку я їх покладу.
От. Зате не загубиш. <laughs>
<laughs> Як попередні свої. Гарно, гарно було.
Та, та, та. Так тепер я токсична людина <laughs> в цьому подкасті.
Навіть таке буває, прикиньте, не я токсичу.
Угу.
Та-та, ось такі то справи.
Е, не токсичила рівно один випуск.
І таке буває.
І тепер буду робити з себе жертву.
То капець, я в шоці. А мене ще чекає весела нічка з проектом. <laughs>
Окей, в принципі, по техніці ми з тобою поговорили. Якимось таким вийшов наш шостий випуск подкасту.
Тому обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі і
З вас підписка, з нас контент.
е, почуємось за тиждень. Ха!
Show my friends the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear. Stories told and wisdom shared around the world we go.